Нехай день для добрих людей буде добрим. Мліють у горщиках глиняних і горщицях борщики. Мрію, що 10 серпня 2024 року ми приготуємо, а ви з'їсте 100 різновидів борщиків у глиняних горщиках. Учасники і учасниці зі всенької України. Традиційно. З раннього ранку сонечко встало раненько, ми вмилися біленько та й стали свої горщики приставляти до печі. До речі, у піч стає одночасно 7-8 горщиків, в залежності від того, яка ємність всередині печі. Ну, в цю стає 8 горщиків, ось таких 3 десь літри, ну, трішки, може, більше, 3 300, 3 200. Ось борщик вариться годинки дві. Ну, от і рахуйте, скільки біля нього праці, труда, скільки біля нього треба тут потанцювати, пововтузитися біля печі. Сію навколо себе добро, сію навколо себе світло, любов, примножую. Думаю тільки про добре. Добре роби, добре й буде. Пам'ятаєте, як в Григорія Квітки-Основ'яненка поема «Добре роби, добре й буде». От робимо добре, щоб добре було. І кажу добрим людям, друзям, до наших скорих зустрічей. Живімо!